Привіт! Наша онлайн-школа німецької мови за останні два роки дуже виросла і змінилася. Змінилася, звичайно, у кращу сторону. І ми вже маємо дуже багато форматів навчання, кожен із них ми постійно оновлюємо і доповнюємо. І зараз оголошуємо набір на третій потік групових курсів для дорослих. Те, що він третій, означає для вас тільки те, що він утричі краще за попередні. Логічно ж, правда? Адже доповнюємо ми його завдяки відгукам учнів попередніх потоків. Як це працює? Учні проходять курс, потім пишуть відгуки, кажуть, що їм сподобалося, що, можливо, ні, і ми це завжди враховуємо. Розповім вам, що ви від нас отримаєте. Щоденну підтримку викладача групи у чаті, підручники та допоміжні pdf файли. А ще у нас для вас є подаруночки для самостійного повтору та структурування вивченого на заняттях матеріалу. Ми надаємо готові відеороз'яснення до більшості тем. Це мається на увазі рівні від А один один до А два два. А от для учасників вищих рівнів, це рівні від Б один один до Б два два, ми даруємо доступ до матеріалів будь-якого з наших марафонів на вибір. Ну а зараз розповім вам трошки про умови, що вам потрібно знати. Заняття проходять двічі на тиждень по півтори години у вечірній час. Загалом на курсі ви матимете двадцять чотири заняття, це близько трьох місяців, у групі з україномовними викладачами. За один курс ви пройдете з нами один підрівень вивчення німецької мови. Так, це, наприклад, А один один або А один два, це називається підрівень. Навчання проходить в групах по сім учасників відповідно необхідного рівня. Про вартість. Коштують вони рівні А двісті п'ятдесят євро, а рівні Б триста євро. Про графік навчання читайте в описі під цим відео. Ой, а я забула вам сказати, що перед набором у групи проводиться письмове та усне безоплатне тестування для визначення вашого підрівня. Все, беріть відповідальність за ваше навчання у ваші руки, бронюйте місце на курсі і вперед до нових звершень!